Santina, grazie a Dio, lei subito faccio cucinare. Вона готує це олівки, olive, che si chiama teneri, sì? Такі вони, якби мариновані і teneri. На паделу отак кладемо чесничок, олія оливкова, і aglio e peperone. Спагетті, спагетті. А по телевізору різні програми йдуть. Скажімо так, сеньора самотня, якби їй bisogno, ну, скажімо так, компанія, щоб хтось її був з нею. От вона готує, якби і для мене, для себе. Але рецепт я запишу. Dopo tutto insieme. У них багато святих вішають, отак Ісус тут також є. Різні святі. Ти, Боже, завжди дивися на серце. Таке гарне сонячне дзеркало благословенне. Сонячного настрою всім, хто дивиться це відео. Мудрості, Божих благословень, Дух Святий, що благо направляє, що ні відведи. Так, від їжі до трошки візуалізації, які картини гарні. Кажу, може вам там повитирати вгорі, там щось повитягувати, повитирати. Бабця каже, ні. Тільки пол. Ну, ні, то ні, бо тут дійсно багато всього. Але, як я сказала, Македонський попросив, щоб руки йому витягли. Ще нагадаю, що тут ще багато солдатиків. Вон там прямо цілі армії збирав син Ренато, з яким я вже познайомилась. І що ж сказав Македон? Як помиратиму, то руки витягніть із труни, ну, поверніть вгору, тобто так, щоб побачив, що нічого не візьме. Все, що ми збираємо, воно на той світ не піде. Піде тільки наш дух, і то треба обрати сторону до кого. Є дві дороги, два шляхи. Дерево життя і дерево смерті. Якщо ми беремо Ісуса, то дерево життя. І духовна їжа нам потрібна також. Отож, Ісус взяв на себе гріхи людства, щоб ми жили вічно. І хто дивиться це відео, Філіп Янсі, «Ісус, которого я не знав», обов'язкова аудіокнига для прослуховування. З Богом, Божої мудрості.